Вітаю вас, друзі! Я хочу вам показати один чудовий інструмент, який може зберегти ваш час. Дивіться, якщо я відкрию, відкрию будь-яке відео, наприклад, відео Стерненко, і нажму на паузу, наприклад, у мене ну, небагато часу, щоб його дивитися. Ми побачимо тут зверху, справа у нас є е, Transcript and Summary. Якщо я натисну на оцю стрілочку, я одразу отримаю весь текст, який е, ну, проговорюється у цьому відео, і я можу швиденько пробігтися і подивитися, що він тут такого наговорив. Це перше. Тобто я можу не дивитися відео, а швидко пробігтися по тексту. Цей текст вибудовується за допомогою штучного інтелекту, ну, на базі чату джі пі ті. І крім цього, якщо в мене взагалі мало часу, я можу натиснути ось цю іконку, і вона мене автоматично перенесе у чат джі пі ті, який вже отримав цей текст, і крім цього, дивіться, що він робить. Він мені ще коротко набиває п'ять тез головних з цього відео. Наприклад, тут Стерненко проговорив там майже дванадцять хвилин, а цей чат джі пі ті все це прослухав, подивився, прочитав і дає мені п'ять головних тез. Будь-яку там лекцію переробити на маленькі п'ять тез, щоб просто зрозуміти, про що тут йдеться. Звісно, ми враховуємо, що у нас втрачаються якісь важливі деталі, але при цьому я можу зробити висновки, чи варто мені виділити для цього відео ну, більше часу, щоб подивитися його більш детальніше. Крім цього, це ми подивилися українське відео, і крім цього, важливий плюс, я іноді дивлюся якісь англійські сайти, англійські лекції, і тут можна зробити так само, дивіться, якщо ми, ми можемо взяти цей текст, а можемо його відправити до чату джі пі ті, і він мені так само весь текст отримує і формує п'ять тез. Він її робить англійською, я йому кажу українською, будь ласка. І він мені ці п'ять тез перекладає на українську, якщо, наприклад, ну, для тих людей, хто не розуміє англійську або погано розуміє англійську. І вже з цього відео я можу дізнатися, що відео показує там тиждень молодого мільйонера в Лондоні, розповідає, висловлює подяку і підтримку. Це ми про коротке відео. Так, тобто він нам так само дав п'ять тез. Але ось у нас є відео на майже годину, там п'ятдесят дві хвилини. Е, я так само відправляю його до чату джі пі ті, він одразу його дивиться і дає мені п'ять головних тез з цієї лекції, і вже українською. Як бачите, коли відео, ну, велике, він дає більше, ніж п'ять тез, щоб там якісь деталі не упустити. І ось цю одну лекцію, яку ми могли там слухати майже годину, він нам її перетворив на якихось, е, якісь тези, ми можемо пробігтися по них і зробити висновки, чи варто нам взагалі дивитись цю лекцію. Таким чином, ви можете переглядати е, зміст сотень, десятків, там, тисяч лекцій, не витрачати час на їх перегляд, а брати такі тези і робити для себе висновки, чи хочете ви подивитися цю лекцію повністю і детальніше, більш уважно. Звісно, втрачаються важливі деталі, але завдяки цьому ви можете приймати рішення, чи варто вам витрачати свій, ну, більше часу на цю лекцію. Як е, це зробити? Де цей додаток? Я під відео залишаю посилання. Якщо ви дивитеся це відео в Ютубі, ви побачите це посилання під відео. Якщо ви дивитеся це відео десь в Тіктоці, наприклад, ви можете перейти на канал в Телеграмі, посилання на нього буде в шапці профілю, і в пості про цей додаток забрати це посилання. Або просто скопіювати і написати ось цю адресу у браузері. YouTube Summary, просто заходите на цей сайт, якщо у вас стоїть браузер Google Chrome, ви нажимаєте Install to Chrome, і у мене тут, як бачите, вже є видалити, а у вас буде встановити. Ви встановлюєте, перезавантажуєте сторінку YouTube, і у вас біля кожного відео буде ось така стрілочка, і можете її використовувати. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо хочете, щоб я записував більше корисних відео про цікаві інструменти, які зберігають ваш час. Дякую за увагу і до побачення.